Бігаю я на балкон, чекаю я дзвінок. І я чекаю майстра. Сьогодні зранку має прийти. Я знову квіти гарно, вони чисті, у мене, я їх помила. Знову я їх зложила в купочку, все в купочку, всю зелень, щоб дати, от, щоб тут майстер мені закінчив цю роботу. І його ще нема. Мають прийти. Шеф має прийти і мають два підсобних прийти. Ну, один буде робити, бо тут багато роботи нема. Я тут трохи розстроєна, бо тут, бачите, як ми робимо без архітектора. От що ми наробили. От Мікеле, майстер, <laughs> немає, цей майстер підсобний мені сказав до самої гори робити. Каже: «Анна, давай будемо робити до самої гори, <laughs> це буде красиво». Ну, звичайно, що буде красиво. А тут що ми наробили? Як я тепер ту дюру закрию? Ви собі можете представити? Отут їхні ще, от, зараз вони будуть, мене тисне. Отут зараз вони собі тут гіпс, не знаю, вони тут матеріал будуть зверху давати, бо голубий колір, це означає, що це є для вологості, та якби витримує вологість. І ось так. Тут я зроблю гарні білі двері, персіяни, ось тут. Вони будуть починатися отут, все мені тут вони отак закриють, так? А от та дюра, що я з нею зроблю? Мені не треба було її робити. Треба було мені ось так, бачите, а йому було вигідно до самого гори, напевне, зробити. Він каже: «Робимо до самої гори». Він там до самої гори, до стелі причепив, та він міг і так зробити. Але чомусь він мені запропонував до самої гори зробити. Я рішила, добре. Але ось тут, от, худа, довге волосся і не покрашене. От типічна, типічна італійка. І скільки тут в мене є, якщо б я тут закрила? Отак. Тут в мене буде 15 сантиметрів, напевно. Якщо б я закрила, мотор би не дихав. Мотор би не дихав 15 сантиметрів, бачите? Як я би ось так закрила. І що мені робити? А це обов'язково що-небудь треба придумати. Або якусь чи рішотку, якісь полоски ось такі. Ну що, ну я закрию на глухо полоски, і що там буде? Отак буде пустота. Чи якесь щось таке, щоб повітря туди заходило. Я отут розстроєна. Розстроєна, що тут мені зробити? Таке, щоб воно щось закривалося. Ой, вже мені написав Сергій, написав мені: «Анна», щось він мені написав, якусь пораду. І сказав мені: «Давай, давай скоренько роби, поки ще думай, поки майстри ще не прийшли». Ой-ой-ой-ой. Не подобається це все мені. Не подобається.
Приїхали майстри. Зараз будуть дзвонити. Зараз будуть дзвонити, мені треба їм відкрити. Так, де може відкривати зразу? Світло хтось засвітив. Мені треба бути осторожні, щоб двері не закрилися, тому що двері, як захлопнуться, я буду без ключів. Це мої двері такі. Бачите, скільки мають? Один, два, три. Це такі броньовані двері, дуже-дуже якісні. Це зроблені по заказу. Зробив мені той, що вікна мені робив. Ecco qua. Buongiorno.
Buongiorno.
Робочі на балконі працюють, а я от тут дивлюся на мої квіти, дивлюся на ці розочки і зрозуміла, що вони вже відходять в мене, тому що розочку таку треба, просто її треба вже пересадити, і я їх не буду пересадити. Ну, я дві вже пересадила, а оці не знаю, що з ними робити. Бачите, оця вже її треба відрізати ось тут. Тут її треба відрізати, де вона є. Ось тут. Один, отут я, от ви бачите, отут я її відріжу. Але що ви подивіться, розочки теж хворіють. Де тут я бачила вже, вона вже захворіла. О, зараз я не знайду. Щось тут таке я була знайшла, що я вам хотіла показати. Не бачу. Ай-яй-яй, це треба викреслити, коротше. Не готова я. Отут я вже обрізала, як ви бачите. Одна, ось тут. І пізніше десь тут таке було, що вже хвороба тут вчепилася цієї рози. Вона захворіла. Ecco qua, trovato, trovato. О, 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 о. Ось тут. Що це таке, бачите? От в хаті. Оце. В хаті нічого нема. Як то кажуть, не на вулиці, мух ніяких нема. Подивимося з другої сторони. Нічого нема. Ось така роса починається. Я цей листочок хворий хочу відірвати. Ось так. Ой-ой-ой. Це ножничками треба. Ой-ой-ой, недобре так. Це треба ножничками. Така роса. Ну нічого. Це мені зараз треба обстригти, і ця обстригти, і що з цією розочкою я вже буду робити? І нема що тут вже робити. Тут вона починає відростати.
Я так, мух тут в Італії ніколи нема, така від комарів, від мух, але мух тут ніколи. Тут на ціле літо, за ціле літо, як мені залетить одна муха, це буде добре. І три комари. Три комари в місяць. Так нема комарів. Завтра йду розмір дверей давати і буду робити двері. Вау. Ah, bene, bene, Michele. Sarà bianco, per ora grigio. Bravo. Ancora ritorni una volta, vero? Per fare cosa? Per...
C'è da verniciarlo, c'è da...
Ah.
Poi c'è da asciugare prima.
Qualche giorno. Треба, щоб висохло.
Un giorno, due ci Vuole.
Ага.
Ah, la misura è venuta a prendere o ancora no?
Ancora no, no.
Però la misura lo potevo prendere, lo volevo.
Possiamo fare russo, parlare russo? <laughs> Michele, <laughs> possiamo parlare russo?
Ah. Va bene, io non è che capisco tanto russo, parlo russo, però no.
Ah, не понимаешь все?
Можно сказать, понимаю, но не все. Не могу ответить на все вопросы.
А, не все вопросы. А.
Когда работал в Израиле,
А ти в Ізраїлі був навіть? Ти дивись.
Полтора года работал в Израиле.
Е?
Полтора года работал в Израиле.
А, полтора года, а. Угу.
И работал с украинцами.
З українцями.
Они из Киева были, Были евреи, они там жили.
З українцями працювали. И
Мы когда говорили по-русски, они: «Блядь, что за язык?» Они не понимают, потому что мы мешали, и румынские есть слова,
Ага.
Живем в Романии.
Ага, мешали.
Поезд.
Ага, поезд.
Поезд, Трен. Ну, а мы наш язык чугунка говорим, потому, Чугунка.
Чунга?
Потому что...
Чугунка?
Sì, потому что Чуть-чуть, и люди понимали, когда...
Румыно чугун. Vado a prendere чугунга.
Да. <laughs> Да.
Чугунга. Чугунга. Поїзд чугунга по-румунськи.
Или слова такие, мы потом, мы были староверующие, но остались на язык староверующий.
Il mondo è evoluto, no?
Ah, cambiato.
Giusto, sono tante altre parole, però loro. Моя мать говорит по-русски, ну, говорит по-русски старая, говорит так, она в школе училась математику по-русски.
Математику, perché Ага, prima учили.
Все. Sì.
Зараз не учать, не учать зараз. А зараз не учать русский, правда? Но. Зараз в школі вас
Потому что когда кончилась война, русские, мы были русские, и все учителя были русские, они учились и математику, все, все.
війна. В 40 В 45-му году.
А моя мама родилась в 45-м. Però в 60-м, не знаю, 55-м, 60, она все по-русски.
Ага, все по-русски. А почему по-румынски, но?
Потому что русские командовали.
А, командовали русские.
Ты первые четыре класса по-русски все учился. И после четыре класса учился румынский, però русский все.
Мадонна, яка історія є цікава, цікава, інтересантна історія.
Все.
Ну, але ви були Румунія, і чому ви свого язика не мали? Чому русські вами командували, я не поняла.
А вас кто командовал? Ну, все русские. Сейчас кто командует вас?
Ми були Unione Sovietica, ми були 15 республік, а Румунія не була 15 республік.
А мы а мы были Все Европа era in due, no?
Ага.
Ну, era un trattato di Varsovia, no? Rumeni, Bulgari, Ungheresi, Jugoslavia, Germania.
E Mosca comandava?
Mosca comandava все.
Ага, командувала Mosca? Яка історія.
Украинцы только язык свой говорят. Они не говорят все, все по-русски говорят.
Там ближче до Росії трохи по-русски, а я зі Львова, а в мене все по-українськи.
Però Хохлы?
Я хахол. <laughs> А що таке хахол, ти знаєш?
Не знаю, что хохол.
Ти боїшся вже зразу, правда? Не.
Хохлы, я говорю
Хахли це такі люди, які люблять Україну, які вони за Україну. Вони по-русски не хочуть говорити, вони говорять по-українськи.
По-украински.
Да.
У нас в Румынии есть эти.
Ага.
Дельта Дуная. Я их не говорил с ними ни раз.
Ага. Danno! Madonna, dove metti? Fai vedere, Madonna, fatto danno. Ma guarda che radice. Vuoi prendere?
Lo metti in terra e come cresce.
Ascolta, uno, vuoi che ti regalo per la tua moglie questo qua?
Cartamela.
Ma guarda che radice. Metti Sì, subito nel terra.
Che va messa in terra?
Sì.
Sì, metti una borsina. Metti.
Sì, ora ti do borsina e così. Perché ieri queste piante, guarda, io ho pulito ieri, tanti secchi buttato giù e anche questi buttato, strappato, buttato via. Perché guarda, nuovo, Guarda qui, nuovo, altro nuovo, perché io naffio con questo qua, guarda, ti faccio vedere, questo piante verdi.
Ah, ributtano. Ah.
E questi impazziti, guarda qui, quando sentono concime buona, impazziti, crescono bene.
Prendono forza.
Ora ti regalo questo qua.
Vai, grazie.
Ok.
Guarda qui com'è bello.
Guarda che è la porto subito.
No, no, è Bagnata, carta bagnata, vedi? Così almeno pianta non soffre. Sì, ecco qua.
Come si chiama questa?
Questa si chiama sempre verde.
Sempre verde.
<laughs> No, sto scherzando, non lo so cos'è. Vai, metto qua, sì. Ok, bene. Michele, bravo. Ora si asciuga.
Ci fa pubblicità, anche a noi.
Sì, faccio pubblicità? Ah, va bene. Allora dirò dove. Sì.
Uno, tanto mi conoscono.
Sì, squadra. Allora, ah, poi, dopo sì. Ah, un Grosseto. Uno e basta, uno e Michele.
Oh, dopo ti manda a ricostruire Ucraina.
No, se ti conoscono, conoscono, però se dico per esempio questo, magari se mai fatto lavori, non ti conosce.
Ah, vabbè, No, a voce sì, diamine.
Ah.
Che cacci.
Basta dire uno, squadra di uno e si sa, perché tu sei famoso, diciamo così. È da tanti anni che lavori, hai fatto tanti lavori.
Poi da giovane facevo, cioè, quelli della mia età mi
Tutta la vita fai. Ti posso riprendere?
A voglia.
A voglia, bravo. <laughs> Sì.
Perché da giovane vabbè, ho giocato a football americano tanti anni, a Grosseto quando era famoso, insomma, andavo. E poi ho fatto il buttafuori nelle discoteche, facevo.
Anche buttafuori, ti sta bene questo mestiere, ti vedo proprio. Sì, anche faccia ce l'hai buona, eh? Non, faccia non è cattiva.
No.
Però fisico va bene.
Alla Capannina, Four Roses,
Ah, bello. Allora te Hai visto mondo.
discoteche.
Ti sei divertito.
Insomma,
Tua moglie dove hai conosciuta?
È una sera di carnevale.
Ah, di carnevale?
Ero vestito da ballerina, pensa un po'.
Da bandierina?
Da ballerina.
Ah, ballerina, donna.
Sì, Col tutù, la parrucca.
Ah, bello. E lei?
No, no, lei no, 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 lei è stato un pezzo.
Lei niente? Ah. E chi ha fatto il primo passo?
Lei l'ha fatto.
Lei il primo passo ha fatto? Ah, donne fanno.
Lo sai? E ora dici che ha mangiato la vita.
Sì. <laughs> Alla mia moglie sì.
Come non ho capito?
Gli ho rovinato la vita.
Ah, ora dici così.
Ora lo dice.
Ah, rovinate la vita. Donne così, donne è così. Saturnia fa bene, le terme, acqua fa bene per pelle, la pelle. Tutti problemi di pelle, psoriasi, tutta altra roba. Siamo stati a Abano Terme, là già per artrosi, per artrite, per altra cosa, così. Però ci vuole più tempo.
A Chianciano siamo stati 2 anni fa, dopo il Covid.
Chianciano Terme.
Chianciano Terme.
Ah, là non sono stata. Ma chiusi o aperti ora?
Ah, no, era dentro, all'interno dell'albergo erano.
Ah.
Scendevi giù, tutte le piscine, c'hanno. Fece un bel massaggio, mi fece. Chi sarà? Pronto?